Сергій Гакман – етнічний румун, однак з гордістю говорить, що він є громадянином України.
На мій погляд, ні. Навіть майже залишається та ж сама провокативна. І це є минуле.
Запевняє, що на мовні провокації не піддається.
Ми повинні дивитися в... Я етнічний румун, в мене дружина українка, у старшого брата росіянка зі сходу України, у молодшого брата дружина з Білорусі. Мова, якою людина спілкується, це ніякою мірою не є ознакою того, що він може бути більшим або меншим патріотом.
Не піддаватися на провокації і не лише мовні закликають політологи.
Криму. І по-друге, які можуть повідомлення на одному із сайтів про те, що в тому числі до журналістів, зовсім і зовсім інша.
Наводять у приклад події в Криму, де чергові спроби роз'єднати український народ зазнали поразки. А все тому, каже Ігор Гаврада, що ті, хто все це організував, не врахували закономірність. Зовнішня загроза гуртує суспільство.
Події стосовно фактично збройного вторгнення Росії на територію України, вони показують, що велика частина українського суспільства, вона вважає, що як би в нас не було важко жити чи погано жити, але ми є єдиною країною, ми є єдиною нацією, і ми не допустимо того, аби чужі війська фактично займали нашу територію.
Не піддаються маніпуляціям так званої інформаційної війни і на Буковині. Прикладом тому є звернення студентів одного з чернівецьких вишів до кримчан. Спудеї продемонстрували, що незалежно від мови, котрою вони спілкуються, однаково вболівають за Україну.
Я воспитывалась с детства в русской культуре, родилась в русскоязычной семье. Я не хочу, чтобы мой язык стал идеологическим оружием против украинского народа.
Ми, студентство, оголошуємо солідарність студентам Автономної Республіки Крим. Пам'ятаймо, ми єдина країна.
Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.